Російська влада знову намагається створити ілюзію, що з економікою все гаразд. Центробанк урізав ключову ставку до сімнадцяти відсотків і заявив, що країна нібито повертається до збалансованого зростання. Але за цією картинкою ховається зовсім інша реальність. Інфляція нікуди не поділася, бюджетний дефіцит росте і дірку латають прихованим друком грошей. Та головне питання – хто заплатить за цю показуху? Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій YouTube канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і поглянути на події та факти глибше. дванадцятого вересня Центробанк Росії знизив ключову ставку на один відсотковий пункт з вісімнадцяти до сімнадцяти відсотків. Це вже третє зниження цього року. Ще кілька місяців тому ставка взагалі була двадцять один відсоток. У Ц Б пояснили, що таке рішення стало можливим завдяки нібито уповільненню інфляції та охолодженню перегрітої економіки. Вони додали, що подальші кроки залежатимуть від коригування бюджету на цей рік, від кошторису на наступний і від динаміки інфляції восени. Формально регулятор подає зниження ставки як сигнал стабілізації. Мовляв, інфляційний тиск послаблюється, ситуація стає контрольованою і можна поступово робити кредити дешевшими. Центробанк прогнозує, що цього року інфляція впаде до шести-семи відсотків, а вже наступного вийде на чотири відсотки, чого і домагається регулятор. І теперішнє зниження ставки подається як спосіб підтримати кредитну активність без ризику для цін. Але якщо подивитися на реальність, то Центробанк, м'яко кажучи, лукавить. Так зване уповільнення інфляції, яким прикривається Центробанк, має суто сезонний ефект. У серпні ціни знизилися лише через здешевшення овочів та фруктів. Якщо прибрати з розрахунку продукти, то насправді решта товарів та послуг продовжували зростати, і темпи були досить високі. Базова інфляція, яка показує справжні тенденції без сезонних коливань, тримається біля восьми відсотків, удвічі вище цільового рівня, і це навіть за офіційними даними. Тож будь-який ефект стабілізації розтане вже восени, коли врожайний сезон завершиться і ціни знову почнуть зростати. Чому ж тоді Центробанк пішов на цей крок? А тому що це політичний компроміс, а не економічна логіка. Військово-промисловий комплекс, великі корпорації та бізнес-асоціації відкрито критикували голову Центробанку Ельвіру Набіулліну за високу ставку. Що двадцять один відсоток, що потім навіть вісімнадцять відсотків – це фактично унеможливлювало будь-які кредити для розвитку. Голова Ц Б уже стала для багатьох зручним цапом-відбувайлом за усі негаразди економіки. Але всі мовчать про головну причину – війну. Хоча усі чудово розуміють, що саме вона спалює бюджет і руйнує країну. Тому Центробанк пішов на поступку – мінус один відсотковий пункт.
Символічний жест, щоб показати, що вони почули заклики бізнесу. Є ще один мотив для зниження ставки – бюджет. За вісім місяців цього року дефіцит перевищив чотири трильйони рублів і продовжує рости. Мінфін перекладає його покриття на банки. Ті змушені масово скуповувати облігації федерального займу, а Центробанк видає під ці папери кредити через операції репо. Це і є прихована емісія. Гроші не друкують напряму, а вливають через банківську систему, використовуючи держборг як заставу. У такій схемі ставка Центробанку перестає бути справжнім інструментом контролю інфляції. Вона перетворюється на сервіс для фінансування державного дефіциту. І саме це є головною причиною, чому рубль та інфляція вийшли з-під контролю. Але чи допоможе зниження ставки бізнесу, на що сподівалися лобісти? Ні. Тому що сімнадцять відсотків – це все одно ще дуже багато. Кредити для бізнесу залишаються майже недосяжними. З націнкою комерційних банків вартість позик перевищує двадцять відсотків. За таких умов можна брати кредит лише на короткострокові потреби, щоб закрити касові розриви чи профінансувати обігові кошти. Але жоден інвестиційний проєкт із довгою окупністю просто не витримає такого рівня відсотків. І навіть це не головна проблема. Найбільший бар'єр – це політичні ризики. Генпрокуратура вже розіслала тисячам компаній попередження через надмірне зростання цін. Підприємства фактично позбавляють можливості ціноутворення, а це призведе до масового закриття бізнесів, щоб не працювати собі у збиток. До цього додається хвиля експропріації. Силові структури та суди під різними приводами забирають у підприємців власність. У таких умовах жоден інвестор не буде впевнений у завтрашньому дні. Парадокс ще й у тому, що сам уряд убиває інвестиційний клімат. Мінфін змушений агресивно вичищати внутрішній ринок, щоб заповнити дірку в бюджеті. Тому банкам вигідніше вкладатися у державні облігації із гарантованим рефінансуванням від Центробанку, ніж ризикувати кредитами для приватних компаній. У результаті приватний сектор фактично витісняють із ринку капіталу. Економіка рухається у бік стагнації, гроші спрямовуються не на розвиток бізнесу, а на фінансування війни та державних витрат. Монетарна політика перетворилася на інструмент обслуговування воєнної машини. Але навіть такі, нібито символічні кроки Центробанку мають наслідки. Коли регулятор сигналізує, що готовий і далі знижувати ставку, це тисне на рубль. Бізнес починає скуповувати валюту, щоб викупити імпорт. Це розганяє курс долара, який і так останнім часом ріс. При цьому держава змушена дедалі більше позичати грошей, а валютних надходжень обмаль через санкції. Як наслідок – прискорення інфляції та росту цін. Для простих людей депозити стають невигідними. Люди забирають гроші і вкладають їх у валюту чи витрачають на великі покупки або повсякденні потреби.
За останні два місяці з банківської системи вийшло понад п'ятсот мільярдів рублів. Лише за перший тиждень вересня люди забрали сто двадцять один мільярд. Усе це лише підштовхує інфляцію вгору. Отже, Кремль запустив приховану схему друку рублів. Банки купують державні облігації, а Центробанк під них видає гроші. Міністр фінансів Росії Антон Сілуанов уже фактично підтвердив, що саме так вони планують латати дірку в бюджеті. Усі заяви про боротьбу з інфляцією – це лише ширма для внутрішньої аудиторії, а заплатять за цю ілюзію стабільності прості росіяни. Їхні зарплати та пенсії знецінюються швидше, ніж ростуть, заощадження зникають, а країна дедалі глибше занурюється в економічну кризу, яку влада намагається маскувати гарними словами. За чим варто стежити найближчим часом? Ну, по-перше, за новими параметрами бюджету на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки та графіком розміщень облігацій федерального займу. Саме вони покажуть, чи справді влада хоче знижувати інфляцію, чи продовжить заливати ринок непідкріпленими нічим грошима. По-друге, за новими випадками експропріації бізнесу. По-третє, за обсягами заощаджень росіян на банківських рахунках. Між іншим, коли буде геть кепсько, не виключено, що уряд заморозить кошти людей і використовуватиме їх на власний розсуд. Наприклад, переведе їх у якісь патріотичні облігації державного займу із погашенням років так через десять, а там уже або падишах здохне, або ішак. До слова, вже зараз зняти велику суму в російських банках вкрай складно. Банки блокують операції під приводом боротьби із шахрайством. То чи варто чекати краху Росії вже завтра? Ні. Але якщо провести паралелі з Радянським Союзом, то російська економіка зараз десь у стані приблизно тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, хто пам'ятає. Далі лише стагнація та неминучий обвал. Коли? В принципі, в такому стані Росія здатна триматися ще роками, тому і нам не можна розслаблятися. Та ніхто не знає, якою буде соломинка, яка остаточно зламає хребет верблюду. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. І не вірте жодному моєму слову, перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.